Пакуємо крупне замовлення разом, а паралельно буду розповідати про невдале замовлення в моєму шопі. Перед цим швиденько пробіжусь по тому, що сюди входило, а саме біндер, коврик для різки, бокс для декорування, файли, ланчбокс, а також багато різних наліпок і канцелярські ножі. Тепер повертаюсь до історії. На сайті я побачила, що дівчинка оформила замовлення та вибрала спосіб онлайн оплати, але вона, на жаль, не пройшла. Іноді таке дійсно трапляється, адже для того, щоб провести оплату, треба підтвердити все за допомогою смс-ки. Скоріш за все, людина цього просто не помітила і почала писати гнівні коментарі, що в неї вкрали гроші, що це все обман і що у неї все списалось з карти. В цілому це абсолютно неможливо, і кошти не могли списатися у неї з картки просто так, а у мене в кабінеті відобразитися як замовлення не оплачене. А подзвонивши в підтримку, я точно запевнилася, що кошти ні в кого не кралися. Чого добивалася ця людина, мені досі не зрозуміло. А я вже складаю всі товари в коробочку, так як це замовлення було більше ніж на дві тисячі гривень, в подарунок йшов ось такий бокс. Для замовлення чекаю на вас в інстаграмі або на нашому сайті. Посилання в шапці профілю. Гарного дня!